От коли постаїть мовне питання, всі дуже от бояться обговорення, що це там зачіпає там думку іншого, кажуть, так, мене так воспитывали, этот мой родной язык. Насправді тут треба виводити людину не до дискурсу, не до такого, чому не державною, і людина йде в протест, ні, а запитати, в який момент твою родину русифікували. І коли ти розумієш, що е, інша система, ворожа система нав'язала тобі ось ці цінності, вона нав'язала чужу мову, зламала твоїх бабусів, дідусів, і ти приймаєш, ну, ти є на цьому зламі, і, грубо кажучи, ти, ти виходить, терпіла, ну так <laughs> по-армійськи скажу, і ти спож... продовжуєш споживати те, що не є твоїм. І ось тоді, ну, людина починає переосмислювати, переходити. І, ну, зізнаюсь, мій перехід на українську мову так само був саме в етапі розуміння, що мою сім'ю русифікували, змушено русифікували після того, як в шістдесятих роках українським селянам нарешті почали видавати паспорти, і вони поїхали за кращим життям в город, в місто. І, відповідно, які умови були там життя, щоб тебе не називали хахлушкою, малоросом. Відповідно, ти мусив русифікуватися. І я для себе вирішила, що я не приймаю таке, ем, такі нав'яз-, таку нав'язану модель окупаційної влади.